Здрастуйте! Соціалістичне змагання між областями у радянські часи було явищем звичним. Херсонщина також змагалася з сусідами Миколаївською і Кримською областями, а також Чечено-Інгушською автономною республікою. Люди зі стажем пам'ятають, як в Наддніпрянській правді друкувалися такі таблиці показників по м'ясу, молоку, яйцях. Порівнювати роботу навіть сусідніх областей складно. Ну добре, ми з Миколаївською областю знаходимося в одному кліматичному поясі, а вже Крим інше, там свої субтропики, а вже Чечено-Інгушетія ще інше, там мало, мало орної землі і багато гір. І все ж таки ми змагалися. Треба сказати, що делегаціями ми обмінювалися також дуже часто, їздили і журналісти. А в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році започаткували таке нововведення – обмінюватися кіносюжетами поштою. Отримали ми такі сюжети в шістдесят восьмому році і розповідалось там про роботу промислових підприємств, а також аграріїв. Треба сказати, що в ті роки, в шістдесяті, в Чечено-Інгушетії проживало чимало людей слов'янської національності. І от вони працювали в основному в рослинництві, промисловості. І в цих сюжетах ми знаходимо саме слов'янські прізвища. Давайте подивимось, як вони працювали, ці люди, і як працювали телевізійники Чечено-Інгушської автономної республіки. Братня Чечено-Інгушетія жнивує. Ці кінокадри розповідають про збирання хлібів у колгоспі «Шлях до комунізму» Шовковського району. Найбільш продуктивне використання сільгоспмашин – груповий метод. Степові кораблі Миколи Якушка та Петра Величка підбирають і переробляють валки ячменю нового врожаю з семи з половиною тисяч гектарів поля щодня. Вчора вони рапортували про дострокове завершення косовиці. Грозненський нафтовий інститут – один з найстаріших навчальних закладів країни. Тут встановилися добрі традиції. Щороку в день чергового випуску до інституту приїздять ті, хто одержав диплом кілька років тому. Ви бачите випускників тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Через п'ятнадцять років, як і домовлялись, вони з'їхались до рідного вузу з різних куточків країни рад. А дехто навіть прибув із зарубіжного відрядження. Довгожданна зустріч. Із заздрістю поглядають на цю зустріч ті, хто лише сьогодні здав документи до вступу в інститут.
Є що пригадати викладачеві англійської мови Нафтового інституту Ніні Неткачевій, керівнику нафтолабораторії з Нижньої Волги Віктору Завидову, Людмилі Казадой та іншим. А ось і традиційний журнал, тільки в ньому тепер не облік успішності студентів. Тут інші цифри, де і ким працює кожен студент, скільки опублікував робіт і, звичайно, склад сім'ї. Конкурс за кращого молодого токаря та фрезерувальника, присвячений п'ятдесятиріччю Компартії України та Ленінського комсомолу, відкрив вчора секретар міського ел ка ес ем у Костянтин Владимиров. Більше сорока молодих робітників заводів імені Петровського, Карданних валів, суднобудівного, текстильного комбінату, тролейбусного управління та інших підприємств Херсона змагалися за високе звання лауреата конкурсу. На виготовлення деталей за кресленням кожному учасникові довелося працювати півтори години. Крім того, робітники повинні були відповісти на кілька теоретичних питань членів журі. Звання лауреатів конкурсу завоювали три кращих молодих токаря і три молодих фрезерувальника, яким вручено диплом і грошові премії. Дипломи першого ступеню одержали фрезерувальник електромашзаводу Володимир Міщура і токар текстильного комбінату Федір Щабельник. Наш короткий репортаж про тих, хто завтра поповнить ряди робітничого класу. У Михайла Кравчука, учня профтехучилища, урочистий день. Сьогодні він склав іспити з практики. Майбутній електрозварювальник трохи схвильований. Яку оцінку поставить майстер Олександр Іванович Сайдатов? А той уважно слідкує за рукою молодого робітника. Що ж, шов накладено добре, і Олександр Іванович виводить п'ятірку. Зраділого юнака тепло поздоровили друзі. Родинність. У радянські часи її підтримували засоби масової інформації, коли йшлося про групу А, про промисловість, а також про сільське господарство. Така спадкоємність серед торгових працівників, навіть сфери культури, не дуже афішувалася, і спеціальні там репортажі чи кінофільми про них не створювалися. Тому природно, що наступний наш сюжет розкаже про дружню сім'ю аграріїв колгоспу імені двадцять другого з'їзду ка пе ер ес. Сім'ю Приходьків уже всі знають у Приазов'ї. Іван та Дмитро створили сімейний агрегат чотири роки тому. Нікому не поступались першістю у змаганні. Йдуть і сьогодні попереду. На цьогорічні жнива Ліда не приїхала в колгосп імені двадцять другого з'їзду партії. Навіть лист батька не допоміг. Ніколи. Вчена рада Мелітопольського інституту механізації сільського господарства залишила Лідію Дмитрівну Приходько викладачем кафедри.
Місток штурвального батько передав Грицькові, меншому сину, що тільки-но закінчив десятирічку. Старенький комбайн не чує тепер дзвінкого голосу Ліди, здається, засумував. Дужі руки чоловіків тримають агрегат у вірній покорі. Повеселішали Приходьки, їх перевели на паровий клин. Було зовсім упали духом, коли збирали пересіяні весною площу озимих, а зараз настрій хороший. Хоч і не було дощів, каже Дмитро Іванович, а бункер виповнюється вщерть за одні гони. До сорока центнерів зерна з гектара видає озимина з парової площі. І той велосипедист, брат Лідії Іван, повернувся з пошти. Відправили листа сестрі. Гудуть мотори, сиплеться зерно. Родина Приходьків веде битву за врожай третього року п'ятирічки. У Приінгуллі, в морі Колосковому, ви стрінете його о цій порі, він у труді попереду йде знову, рівняються на нього жниварі. Ці рядки присвячені найкращому комбайнерові Бериславщини Євгену Бабичу. Збираючи хліба на ланах радгоспу імені Калініна, передовик змагання вже видав з бункера самохідного комбайну шість тисяч центнерів до рідного зерна. Своє зобов'язання він значно перевиконав. Польові роботи калінінці ведуть комплексно, вони вже сьогодні дбають про врожай наступного року. А на четвертому відділку поруч з Євгеном Бабичем зразки жнивування показує також Петро Піскунов. Він скосив двісті гектарів і намолотив чотири тисячі центнерів пшениці. Радіє серце хлібороба, бо ж золота пора настала. Куди не кинеш оком, кипить робота, і мимоволі спадає на думку народне прислів'я: в працьовитім колективі всі заможні і щасливі. Як уламки сонця золота на току ряхтить пшениця. Хлібороби радгоспу імені Калініна прагнуть завершити жнивування за десять робочих днів і достроково виконати план продажу хліба державі. Потоку машин немає кінця. Йде хліб третього року п'ятирічки. Хліб. Скільки написано про нього, скільки легенд склав народ. Цінність його не впала і в наші дні. Лиш дістається він степовикові трохи легше. Бо прийшла в село промислова культура, стало більше техніки і стало легше дихати колгоспникові навіть у цю нестерпну спеку. Ось ця сепараторна установка змонтована і працює на току Новотроїцької артілі «Росія». Тисячу центнерів зерна очищує вона за одну тільки годину. А ось і господарі току Льоня й Толя.
Так з повагою вітають їх колгоспники. Двоє механізаторів завдають роботи, мабуть, цілій сотні електричних моторів. Включена система очистки зерна. Катерині Салаватовій залишається лише натиснути на кнопку та підгорнути пшеницю. А Ніна Палазник з Галиною Дударенко – вантажниці, сотні тонн зерна відправляють на елеватор і не стомлюються. За них працює навантажувач. Уже відправлено державі півмільйона центнерів хліба. Найбільше клопоту біля посівного зерна. Його треба очистити і довести до посівних кондицій першого класу. Люди знають, сьогодні на току турбота та завтра в полі дорідний колос. Де б не бував у цю пору голова колгоспу Іван Трохимович Ганоцький, завжди знайде хвилину для побачення з людьми, зайнятими посівним зерном. Легенда про хліб твориться у степу. Вічною херсонською валютою була, та й почасти залишається, солона і в'ялена риба – тарань, лящ, короп. У шістдесяті роки херсонці шанували свій рибокомбінат, а в день рибалки на свято його цехів не могли обминути і херсонські телевізійники. Срібні злитки, наче в антикварному сейфі. Лягають вони по одному, дбайливо укладені ласкавими жіночими руками. У херсонському рибному цеху вже почали перероблювати тарань, а на неї попит годі й казати, отож треба догодити вибагливому споживачеві. І Галина Бірюкова з Тамарою Міхєєвою, досвідчені рибачки, оце недавно повернулися з Москви, де побували на стажуванні в столичному рибокомбінаті. Вони знають, як справжню запорізьку саламаху можна буде приготувати з такої тарані. Та й до пива вона знадобиться. А тут готують рибу до в'яління. Хай вона й невеличка, зате дуже смачна. Хто пересвідчився у цьому, з нами охоче погодиться. Рибний цех Херсонського рибокомбінату вже багато місяців поспіль отримує першість у змаганні. Він успішно виконав виробничі завдання другого кварталу. І кілька годин тому на урочистих зборах з нагоди Дня рибалки добрим словом згадували цих скромних трудівниць, котрі не шкодують сил для загального добра. На північно-західній околиці нашого міста розпочалося велике будівництво. Тут буде новий житловий мікрорайон. Працівники будівельного управління номер два зараз закладають фундамент ста двадцяти дев'ятиквартирного будинку. Обов'язок кличе, і будівельники працюють наполегливо, перевиконують виробничі завдання. Незабаром обласний центр прикраситься новим житловим районом, ім'я якому буде надано на честь болгарських друзів. Шуменський мікрорайон буде одним з кращих у Херсоні.
Наступний сюжет традиційний для літа. Йдеться про відпочинок дітей на Арабатській стрілці у Генічеському районі. Але йдеться не тільки про розваги херсонських школярів, а й про їх друзів, ровесників з північної області Радянського Союзу, з Архангельської. І треба сказати, що автором цього сюжету є не простий журналіст, а директор нашої шанованої телевізійної організації, тодішній Іван Присяжний, кінооператор Олександр Чагін. Дружбою зріднені. Хороше, правда? Мов би чайка крилом торкається води цим ласкавим променем. Тут, на Арабатській стрілці, розкинулись здравниці для дітей й дорослих. Тут здружуються люди, бо тільки й про це розмова. В піонерському таборі колгоспу «Росія», що в Новотроїцьку, діти відпочивають разом з гостями з Архангельська. Іде людина життям і не помічає, коли підкрадається старість. Роками, наче сходинками оцими, опускається до неї. Скажете, песимізм? Ні. Олександр Павлович Бутерєв на цей рахунок іншої думки. Який там в біса песимізм, коли за плечима таке життя, що й далекі нащадки заздритимуть, коли справу його, як естафету, несуть у життя троє синів. І це ще не все. Цю справу продовжують і продовжуватимуть покоління наших людей. За нею Олександр Павлович тут, у нашому Херсоні, боровся ще з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Бився проти німців, гайдамаків, греків і французів, а потім у першій кінній армії батарейцем і розвідником пройшов фронтами громадянської війни. Онучці навіть квіти на могилі солдатській нагадуватимуть читане в книжках, почуте від старших, а дідові пройдене і пережите. З тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року комуніст Олександр Павлович Бутерєв працював у морському порту виконробом, будівничим, а тепер його лінію продовжує син Олександр, портовий лоцман. У нього по-справжньому ювелірна робота, адже доводиться підводити до причальних стінок порту океанські велетні водотонажністю до двадцяти двох тисяч тонн. Тут же у порту працює інженером-експлуатаційником і дружина Олександра.
Другий син Борис Бутерєв трудиться в сім'ї херсонських корабелів. Судна, збудовані ними, несуть славу нашого трудового міста у далекі краї, а значить, несуть вони й частку слави сім'ї Бутерєвих. Хоч і рідко, але збираються докупи сини з дружинами і дітьми. І тоді залишається у батька от таке фото. Це третій син Олександра Павловича, Анатолій. Стоїть на варті рідних рубежів. Та поняття «сім'я» для Олександра Павловича має ширші рамки. Воно обов'язково включає в себе колектив морського порту. І коли б він сюди не прийшов, його завжди зустрічають з радістю. Адже стільки спільного, пережитого, є що згадати, є чим поділитись. Іде людина життям і не помічає, коли підкрадається старість. Олександра Павловича Бутерєва за плечима прекрасне життя, минулі бої, минулі походи, минулі гарячі дні на риштуванні новобудов. Все це не минувшина, то все теперішнє й майбутнє. Воно не кануло у часі, воно продовжує жити. Після спорудження сучасного будинку бібліотеки імені Олеся Гончара херсонці мають можливість отримувати, так би мовити, комплексне обслуговування. І книжку почитати, і узнати бізнесову інформацію, вивчати іноземний язик і музику послухати. А в шістдесяті роки в Херсоні діяла музично-театральна бібліотека. З її працівниками і відвідувачами знайомив репортаж Віталія Григор'єва. Віталій Григор'єв працював у нас режисером, але в даному випадку він виступив автором сюжету, автором тексту. Тисячі читачів, багато змістовних порад і лекцій, концертів в робітничих гуртожитках, школах та на підприємствах. Ось неповний перелік діяльності Херсонської музично-театральної бібліотеки. Тут проводиться важлива методично-бібліографічна робота. В центрі уваги читач, з ним у бібліотекарів тісний зв'язок. Сюди приходять різні люди, яких об'єднує любов до музики, мистецтва. З тридцятитисячного фонду можуть знайти собі потрібну книгу, п'єсу, збірник нот і школярі, викладачі вузів і технікумів, учасники художньої самодіяльності. Позаштатний методист обласного будинку народної творчості Валерій Смишляєв – почесний гость. Він тут часто. І шкода, що приміщення замале. Анатолій Шейченко працює в палаці текстильників. До бібліотеки він заходить часто не тільки за необхідною книгою, а й показати свою нову пісню. Тут завжди раді відвідувачам. Охоче їх обслуговують бібліотекарі Марія Менделюк, Любов Зінченко та Людмила Зернова. А їм відвідувачі бібліотеки щиро дякують за пораду і тепле слово.
І насамкінець давайте приєднаємось до демонстрантів першотравневих колон в супроводі музики і віршів Едуардаса Межелайтіса. Рукам моїм воля і радість в роботі, їм сіяти, жити, орать переліг, і хліба шматок, що здобути у поті, держати щодня у долонях своїх. На руки до мене з далекого краю прилине ослаблений холодом птах, і спів його чистий далеко лунає, бо сонце світанку у мене в руках. О, руки, ви творите світ неозорий, як промені світло, як бризки туман, як творять піщинки підхмарні гори, як краплі маленькі, грімкий океан. Я всюди працюю, угору і знизу, ношу вантажі на морські кораблі, чавун виплавляю і ріжу залізо, з косою йду по зеленій землі. Важкі мої руки, придатні до всього, червоне знамено держати в бою, поранених з пекла нести огневого, людей рятувать у біди на краю. Міцні мої руки, ведуть вони плуга, усе вони вміють, усе їм з руки, і атомних станцій висока напруга, і запуск ракети в майбутні віки. Усе на планеті рукам моїм зручно, і квіти полити, і хліб замісить, і дім збудувати, і вистрілить влучно, і розкрить полоненому птахові кліть. У горі людському, як ніч непровидному, потрібні до болю мої дві руки, щоб голову гладить хлопчиці безрідному і сльози невтішні стирати щоки. Потрібні ці руки, щоб руку ворожу схопити, знешкодить затаєне зло і другові руку, сердечну й хорошу, потиснути міцно і дать їй тепло. Я маю ці руки, є всюди їм діло, і скрізь на них попит у нашім житті. Вже золото впало в ціні, помарніло, та ціняться руки мої золоті. У мене їх дві, я віддам їх обидві верстату й будові, польоту й ріллі, безмежній роботі, а треба то й битві, навіки улюбленій, рідній землі. Знаменитий іспанський драматург, автор відомої п'єси «Собака на сіні» Лопе де Вега писав: «Любов, гроші і турботи приховати неможливо». Ну, в нашій передачі про гроші не йдеться, а любов до наших земляків ми і не збираємося приховувати. Всього вам найкращого, пишіть, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять, зустрінемося у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році.